Я щойно оформила розгортки на серпень, і я хочу з вами поділитися. До речі, вітаю вас останнім місяцем літа. Ловіть серпневі сонячні деньки та любіть також і дощову погоду, бо літній дощ – це не зимовий. Отже, починаємо. Вибачте за мій голос, я трохи застудилася, але натхнення і апетит є. Тут я намалювала кавунчик морозива. В моєму дитинстві було кавунчик морозива, та тут в Німеччині є. Написала Hello August 2025. August, das ist letzte Sommersonntag. В серпні, як дозрівають плоди, дозрівають наші мрії. Так треба їх збирати і насолоджуватися плодами. Літо навчило нас жити просто, відчувати, радіти, жити тут і зараз. Інший розворот bis Ende Monat. Тобто до кінця місяця, до кінця літа. Написала список набагато, щоб точно встигнути. Поїсти кавун, сходити в басейн. Я ще цього літа навіть не сходила в басейн і не поїла кавун, тому що то ми захотіли в інший день їсти кавун і по помилки помістили в морозилку, а після морозилки кавун несмачний. Далі зробити альбом літа, поїсти диню, теж ще не їла цього літа, поїхати в Вестфалія парк, тому що в батьків є безкоштовні квитки до 31 серпня, і треба, коли в мене, у Франка і в батьків буде час, поїхати в Вестфалія парк, щоб не прогавити безкоштовні квитки. Далі зробити літню закладку, приготувати домашній лимонад. І тут титульна також сторіночка на серпень, Август 2025. Тут я символічно намалювала бесідку в дачі.
Вареники та червона смородина та сметанка. Може, не так правдиво, не так естетично, але мотив такої атмосфери. Тут я написала фокус та без датум. З фокусу на цей місяць розпочати заняття німецької та розвиток і творчість. Далі в мене сілі, DIY проект та страви, десерти, напої. Сілі на серпень у мене знайти вчительку німецької, розпочати заняття. В мене термін на наступний четверг з однією вчителькою німецької. Подивимося. Сподіваюся, це буде моя вчителька. Далі сілі. Повторити А2, пройти обстеження в гінеколога, насолодитися останніми літніми деньками. З DIY проекту в мене Bullet Journal серпень, Bullet Journal вересень, альбом літа, закладка літня, літня закладка. Страв, десертів, напоїв, шоколадну ковбасу зробити. Так, це не сезонна страва, але дуже хочеться зробити шоколадну ковбасу. Далі хочу нарешті зварити кускус з ягодами. І хочу ще приготувати домашній лимонад. Тут у мене ностальгічна сторіночка «Смак серпня». Тут у мене як і спогади з дитинства, і студентських років, і завершується це минулими 2 роками, і тут ще одне місце залишилось, щоб цього року записати якийсь спогад. Отже, я хочу з вами поділитися. Ви також можете написати в коментарях, який для вас смак серпня. Обміняємося спогадами і теплом. Смак серпня в мене купляти квіти перед першим дзвоником, гуляти вечором 31 серпня, коли 1 вересня в школу. Дача, бесідка, вареники з красною смородиною, звук півня вранці, кавун в гостях у дідуся Петра, день народження дідуся Петра. Ми святкували то в нього вдома, то в тьоті Люди, в різні роки по-різному. Медогляд, теж частина спогадів дитинства.
Тут що я не Тут і щось не розібралося. Ну, то що пропустимо далі. День народження Каті, затишне застілля, торт з шоколадною глазур'ю і морськими камінцями, фруктовий салат. Далі. Судак, море, хвилі, плескатися в морі, лимонад Кримка, тістечка в кошиках, тістечка в кошику, напій сніжок, чебуреки, молочні коктейлі, на журавльовки з батьками і Катою, або бувало з іншою тіткою, маминою сестрою Валею. Далі. Морожене пірожене. В моєму дитинстві більше в підлітковому віці, десь в 14 років я познайомилась з таким морозивом морожене пірожене. Дуже смачне і прикольне морозиво. Далі. Кататися на лошаді в моєму дитинстві. Інколи навіть у нас в двор були лошаді, і коштувало там ще 10 гривень чи 15. Далі. Кататися і пригати на надувній горці. Ще пам'ятаю з колишнім другом з Харкова, коли мені було 19 років, ми якось пішли в серпні і каталися, пригали на надувній горці, як діти. Далі спогад. Коли 1 вересня нема лінійки і ти гуляєш ввечері 31 серпня в парку Горького. Це якраз було перед 1 вересня 2020 року, коли в нас навчання розпочалося трохи пізніше. Далі. По дорозі в гості до дідуся Петра, попасти під грозу, потім затишок, теплий душ.
Багато гуляти до заходу сонця. Я в основному в підлітковому віці гуляла там і на тренажерну площадку сходила, і там біля тренажерної площадки ще біля 140-ї школи, і отак по Салтовці гуляла, не по всій Салтовці, а там трохи. Ось такий був вайб літній. Треба знову відновлювати такі прогулянки вечірні. Далі. Посиденьки в саду у сестри Ліби папа. Ми давно не бачилися з сестрою Ліби папа, але спогади залишилися. Далі прогулянка в Брюль-парк з Інною, як відкрили Брюль-парк з Інною минулого серпня. А цього серпня я впишу ще один спогад. Далі в мене Данкбар Август, і сьогодні 1 серпня я написала що в Данкбар, що зробила гарні розвороти, нема спеки, смачна червона загрилена рибка. Я сьогодні в в'єтнамський ресторан сходила. Далі ранкова свіжа прохолода. І далі в мене муд-трекер, трекер настрою в стилі кавунчика чи дині та в стилі морозива. І тут я незвичайно відстежую погоду. Сьогодні було і дощ, і сонце. І далі трекер звичок. Це в мене щотижня творчість, без телевізору, руханка, прогулянка, корисне харчування. Хочу знову стежити за харчуванням і не так багато їсти фастфуду та солодкого. А то в останній час тяне. Ну, не треба надто обмежувати себе, але треба більш овочів, каш, їсти риби.
З мінімум фастфуду та мінімум солодкого. Тут в мене календарик, і я коли настануть місячні відмічу, а тут ще додала Nicht vergessen, 28 August Geburtstag Катерина. Тобто 28 серпня день народження в моєї середньої сестри Каті. Ми в останні роки не так часто святкуємо це, бо Катя далеко від нас. Але в минулому році ми трохи святкували. Я приїхала до батьків, трохи посиділи, поїли, в зоопарк в Дортмунд з'їздили. Цього року, напевно, не буде святкування дня народження Каті, бо Катя переїхала з хлопцем в Грузію. Але я їй напишу і привітаю, коли в неї буде день народження. Ось такі розгорки вийшли. Поділіться своїми цілями і планами на серпні, якщо хочете, я буду рада почитати. Дякую за те, що дивитесь це відео. А я бажаю вам класного, натхненого серпня. Будьте здорові і щасливі. Bye-bye. Tschüss. Bis bald.